Осінь, бджолки мої ще працюють, носять пилок. Молода матка. Правда, трутні вигонять. Ну, от літ вже не такий інтенсивний. Потім ще підійду до іншого вулика. Але бачу, пилок носить, значить, ще матка червить. Сонечко, правда, вже проміння трошки перешкоджають зйомці. Бачите, як підготовляють льоток, чистять, шліфують своїми хоботками, кліщиками сторожі. Сторожать, а то оси нападають. Де молоді матки, там вже трутні вигонять. А де стара матка, там не зачіпають. Бачите, як це природа, як вони все відчувають інтуїтивно, зберігають самців. От з пилком пішла бджілка. Не дуже спішу підготовляти, скорочувати гнізда, бо передають теплу осінь по прогнозу. Ну, але побачимо, яка вона буде, та осінь. Можливо, треба буде зайнятися і укомплектувати гнізда. І хай собі зимують і чекають наступного сезону весни. Дякую за перегляд.